Girls, what is your name?
My name is Ola.
My name is Rita.
Old school.
New school rap.
Скучно жить, коли ти ідеальна, бо розумна, крута і сексуальна.
Да. Дуже.
Кожен тіп хоче ключ у серця знайти, і щоб моя кіска стала його Face I D. Зі мною знайомляться при першій нагоді.
Йоу.
Я як Олег Винник, в його лучші годи.
Ну як в селі нема тусовки без баяна, так ідеальна не буває без із'яна. Мені до вподоби, довбойоби. Чим хуже до мене ставишся, тим дужче нравишся. Ти кончений? Можеш мене наказать. Ще й плану кур? Ммм, ух, їбать, ти їблан, а, ти їблан, да, ти їблан, а, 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 ти їблан, а, ти їблан, да, ти їблан, а, а, а.
Нас уже жде.
Рольова ігра.
Ти будеш член,
Я права рука,
ти телефон,
а я чехол.
ти патрон, а я ствол.
Не пес, не хуй. Ми вділи модний лук, лук подруг, так що твій хуй підніметься. Куди він дінеться?
Мене приніс батькам валютний журавель. Я не общага, я п'ятий зв'язочний отель.
По факту. Так що їблани не підходять, піднімаємо планку. Що в мене на лиці? Пизда твоєї мамки.
Ти єблан, ти єблан, ти єблан,
Де нахуй? Займайся. Нахуй, отсюда, з'їбався.
ти єблан, ти єблан, ти єблан.
Де нахуй? Займайся. Нахуй, отсюда, з'їбався.
Ум нахуй.
Ум нахуй, блядь.
Роз'їбав.
Тупо, ну, трахнули в жопу. От, без маски. По крові.